Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про артроз колінного суглобу. За результатами оцінки 2020 року артроз колінного суглобу займає четверте місце серед захворювань, що призводять до порушення якості життя людини та призводять до виникнення інвалідності. Артроз колінного суглобу є віковим захворюванням. Найчастіше проявляється ця хвороба серед людей старше 50-60 років. Жінки в 2 рази більше страждають за чоловіків від цього захворювання. Чому одні люди хворіють більше за інших на артроз колінного суглобу? На це є проста відповідь. Це є певні фактори ризику, які призводять до виникнення цього захворювання, і до них відносяться стать, вік, зайва вага та попередні травми. В нормі навантаження на колінний суглоб повинно розподілятися рівномірно, але жінки більш схильні до розвитку вальгусу колінного суглобу, і в такому випадку навантаження буде більше на зовнішню частину суглобу, і це буде призводити до руйнування хрящової тканини. Старіння є абсолютно нормальним фізіологічним процесом, але з роками стан м'яких тканин, хрящової тканини, на жаль, погіршується. Але цей процес можна суттєво уповільнити і навіть відновити пошкоджені тканини за рахунок фізичних вправ. Під час руху покращується трофіка суглобу, що сприяє його відновленню. Зайва вага призводить до збільшення осьового навантаження на колінний суглоб. Із-за цього суглоб ще більше страждає, руйнується хрящова тканина, можуть утворюватися кісткові нарости, а також пошкоджуються м'які тканини. І саме тому зниження ваги є однією з головних рекомендацій в терапії артрозу колінного суглобу. Травми колінного суглобу можуть призводити до розвитку артрозу колінного суглобу. Для прикладу, пошкодження передньої хрестоподібної зв'язки, меніску, внутрішньосуглобові переломи та операції, які пов'язані з ними у молодому віці, можуть збільшувати ризик виникнення артрозу колінного суглобу майже в 6 разів в майбутньому. До симптомів захворювання відноситься біль, найчастіше це тупий та ниючий, який збільшується під час фізичного навантаження, наприклад, під час ходи або під час виконання якихось побутових справ, це може бути спуск, підйом по сходам. Також цей біль посилюється після тривалого сидіння або відпочинку. Людині потрібен час, щоб трошки розходитися, щоб стало краще. Також такі відчуття скутості, дискомфорту виникають після сну, що також потребує час на розходження, але цей дискомфорт не повинен бути більше 30 хвилин. Під час візуального огляду можна спостерігати набряк колінного суглобу та можливу деформацію. Діагноз ставиться на основі збору інформації пацієнта, а саме його скарг. Також оцінюється стан пацієнта, оцінюється його хода, оцінюється амплітуда рухів, оцінюється стан м'язів, і все це співставляється з результатами рентгенологічного дослідження. Зараз ви бачите приклад тестів, які виконуються для оцінки пацієнтів з артрозом колінного суглобу. Зараз ми оцінюємо діапазон амплітуди руху в колінному суглобі, ми оцінюємо активне згинання колінного суглобу і вимірюємо його за допомогою гоніометра. Після цього ми заносимо ці дані в форму огляду для того, щоб слідкувати за прогресом відновлення. Зараз ви бачите, як ми оцінюємо силу чотирьохголового м'язу стегна. Більш об'єктивно оцінити м'язи ми можемо з допомогою наших тренажерів Давід. Слабкість м'язів пов'язана з прогресією артрозом, зменшенням амплітуди руху, збільшенням болю та погіршення стану пацієнтів. Тепер, після проведеної оцінки, ми можемо визначити, які вправи необхідні для пацієнта. І ці вправи ми розглянемо в наступних відео. Нагадую, що ви також можете переглянути відео, які присвячені оцінці та терапії при артрозах кульшових суглобів.